Так вопрос заключается в том, что почему вы вообще подходите?
Этого можно и начать.
У вас есть стаття восьма Закону України про правовий режим воєнного стану, частина п'ята, шоста, яка передбачає, що ви маєте право приміняти превентивні заходи лише в випадку, якщо чітко встановлені законом.
А, а как мы, а как мы должны? Ми, превен... ми превентивні.
Постанова чотирнадцять вісімдесят сім не стосується надання вам жодних повноважень.
В рамках заходів із подальшої загальної мобілізації та на підставі частини першої статті двадцять другої Закону про України про мобілізацію, підготовку та мобілізацію, громадяни України за викликом представників територіальних.
двадцять друга. Так. За викликом.
Вот ми вас викликаємо.
Так. Так, добре. Це надає вам повноваження зупиняти мене. Давайте ми розберемось.
А как я должен вас по-другому не остановить?
А у нас є закон України про військовий обов'язок та військову службу, який передбачає, що військкомат отримує відомості з органів державної влади.
Выключите, пожалуйста, телефон и перестаньте писать. Молодой человек.
А почему? Это ж не запрещено Конституцией.
Ну, а я вот не хочу, мне это не нравится.
Э, стаття п'ята Закону України про захист персональних даних.
Ну, тем более я сейчас на данном. Добре.
Ваші персональні дані не являються вашими персональними. Що стосується службових обов'язків. Ваше посвідчення, то, що я маю право фіксувати, фіксувати без будь-яких обмежень.
Добре. Добре.
Стаття восьма Закону України про правовий режим воєнного стану, ви можете відкрити частина п'ята, шоста, надає повноваження військовим застосувати превенцію у випадку, передбачених постановою Кабінету міністрів, на яке є посилання.
Да. Угу. Угу. Угу.
Є постанова, яка надає повноваження і перелік.
Угу.
Перше, уповноважена особа є особа, яка має повноваження відповідно до указу військового коменданту області.
Угу.
Він є у вас?
Наказ?
Так. Він повинен бути з вами, ви повинні його пред'являти.
Звісно, при собі немає. Ага.
Це перше. По-друге, шість випадків, коли ви маєте право застосовувати превенцію. Якщо є достатньо підстав вважати, що особа причетна або має намір скоїти правопорушення, адміністративне чи кримінальне.
Угу.
Друге, якщо особа має зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Третя підстава, якщо особа має візуальні ознаки особи, яка самовільно залишила е, місце перебування військовополонених, ну, до мене це не стосується, не військово, чи військовополонених, то це стосується кацапів, які убігають.
Час... Військова частина, да. Угу. Угу.
Четверте, це якщо я знаходжусь на е, місці скоєння правопорушення, як свідок.
Угу.
Е, і додатково, це якщо я знаходжусь на режимному об'єкті.
Угу.
Факультативно в умовах воєнного стану блокпост.
Угу.
На блокпосту немає жодних претензій, ви маєте право перевіряти документи.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що я порушую військовий облік, ви повинні, точ-, точніше, ваше керівництво, ваш військовий комісар повинен виписати протокол про адмінправопорушення відповідно до двісті сорок дев'ятої КУпАП Кодексу України про пра-, про адмінправопорушення, передати його до поліції.
Угу.
Поліція здійснює привід до військкомату на розгляд адміністративної справи про адмінправопорушення, не адміністративне.
Угу.
І він притягає військо, ваш військовий комісар до відповідальності двісті десята та двісті десята прим один КУпАП.
Мгм.
Порушення військового обліку двісті десята, штраф від п'ятисот десяти гривень до вісімсот п'ятдесяти гривень, та військово, для, та мобілізація двісті десята прим один.
Мгм.
Штраф від трьох тисяч з половиною до п'яти тисяч ста гривень за перший раз, від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятдесяти гривень за рецидив протягом року.
Мгм.
Ви не маєте права застосувати превенцію для перевірки військового обліку, тому що для цього є ваш військовий комісар.
Мгм.
Та є постанова Кабінету міністрів відповідно до двадцять другої статті Закону України про мобілізацію, підготовку та мобілізацію, на яку ви посилаєтесь, це вірно, але там немає обов'язку приходити відповідно до мобілізації, а лише за повісткою або за ро-, мобілізаційним розпорядженням певних, е, служб, де є спеціальний військовий облік.
Тобто ми усно можемо вас викликати. Тобто, якби ми ви зупинили?
Ні, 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 ні.
Запросити. Ні, запросити.
Е, питання, е, ні, ні, ні. Дивіться, військовий обов'язок та військова служба, закон, який передбачає, що військовий комендант, ой, військовий комісар відкриває реєстр військовозобов'язаних, який ви є, маєте, другий етаж Київського ер ве ка, там кабінет військовозобов'язаних.
Мгм. Мгм. Мгм.
Він відкриває, шукає тих, хто йому потрібен.
Ну, оперативний резерв, звісно.
Виписує повістку, надає доручення с-, е, своєму підлеглому, якщо він не хоче самостійно бігати.
Мгм. Мгм.
Та він вже шукає ту особу без перевірки документів, шукає, як, якій вони повинні надати довідку, о, е, повістку.
Мгм. Мгм.
І якщо у вас зараз була б повістка з моїм прізвищем, я би її забрав би і пішов би. І це було б належне повідомлення.
Мгм.
Проте тут е, як два косяка. По-перше, я не військовозобов'язаний, тому ви не можете до мене підходити взагалі.
Ну.
По-друге, ви питаєте про документи, про які ви не...
Ні, я питаю, чи стоїте ви на військовому обліку?
Вас це не повинно турбувати, я ж вам сказав двічі. Тому що це питання військового комісара. І
А я є представником, певно, що іншої структури, правильно?
ні, у вас немає наказу, як ви сказали, який надає вам повноваження щось взагалі робити.
М. М.
І навіть у випадку, якщо б у вас був би наказ військового коменданта, ви не змогли б мене питати, тому що я не скоїв жодного правопорушення, і у вас немає доказів на підст-, на підтвердження цього.
М.
Це треба розуміти. Розумієте?
Дякую.